Світлий великодній концерт представив Закарпатський народний хор у Петропавлівській греко-католицькій церкві. Сольну партію у творі «Да воскресне Бог» виконала солістка Закарпатського народного хору Ольга Свида.
Це Бортнянський, <laughs> це класика і, звичайно, це настільки духовний твір, поєднання і хорової партії, і сольної партії, і дуже правильні, вірні слова «Дівін Бог во святих своїх», тому дуже, дуже близько мені сьогодні воно було.
На концерті прозвучав твір закарпатського композитора Віктора Янца «Христос воскрес», каже солістка хору Вікторія Тимко.
Сучасна музика сучасного закарпатського композитора має гурт «Рокаш». І це його якби дипломна робота «Христос воскрес». І вона така дійсно святкова, неординарна музика, нестандартна, сучасна.
Солісти Закарпатського народного хору виконали близько 15 хорових композицій, розповіла художня керівниця Наталія Петій-Потапчук.
В нашій програмі звучали найдавніші наші закарпатські піснеспіви пасхальні. Не тільки ці пісноспіви, а й звучали і твори, хорові концерти Дмитра Бортнянського, звучала сучасна хорова музика. І всі твори пов'язані із Воскресінням Христовим.
Ужгородка Наталія Павленко на великодній концерт Закарпатського хору прийшла разом з чоловіком.
Концерт мене вразив своєю духовністю, щирістю, радість, яку приносить таке світле свято. І вони дуже гарно піднімають настрій людям.
За словами художньої керівниці Наталії Петій-Потапчук, участь у великодньому концерті взяли 40 артистів. Тривав концерт близько години. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.